Погода в Україні під кінець тижня зіпсується. Температура повітря знизиться місцями аж до заморозків. Пройдуть дощі з грозами. Також очікується поривчастий вітер. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, вже з п'ятниці, дев'ятнадцятого квітня, температура повітря вночі в західних областях плюс один, плюс шість. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від нуля до мінус чотирьох. На решті території країни стовпчики термометрів покажуть плюс п'ять, плюс десять. Вдень в Україні повітря прогріється до плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти. У центральних, північних областях, також на Закарпатті очікуються невеликі дощі. На решті території України без істотних опадів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцятого квітня, температура повітря вночі плюс три, плюс вісім. У північних областях на поверхні ґрунту та подекуди повітрі заморозки від нуля до мінус трьох. Вдень температура повітря становитиме плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У суботу в західних регіонах очікуються сильні дощі. У Карпатах із мокрим снігом. Вдень невеликі дощі можливі також у Приазов'ї та на Сході. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!